Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Сусіди почули неприємний запах з дверей сусідки. Крім того, в неї виявились відчинені вхідні двері. Як з'ясували працівники поліції, жінка померла більше місяця назад. Обставини смерті з'ясовуються. З приватної лазні невідомі поцупили котел та чавунні казанки. За фактом крадіжки опитано свідків. Ведеться слідство. За словами заявника, невідомий чоловік проводив ремонтні роботи у електрощиту на сходинковій клітці. Як з'ясувалося, це був електрик ЖЕКу номер 6, який встановлював автоматичні вимикачі за заявкою сусідки заявника. Повідомлення про пожежу на стовпі електроопори. Як виявилось, горіло сміття всередині опори. Загоряння було ліквідовано працівниками патрульної поліції самостійно. В ході патрулювання було виявлено вантажний автомобіль, водій якого проігнорував заборону на проїзд через міст по вулиці Сквирське шосе. За фактом порушення правил дорожнього руху на водія була складена відповідна постанова. Чоловік викликав поліцію, аби зустрітись з дільничим.
Я позвонив вам, сказав мені сороку, пожалуйста, можна мого участкового? Я з участковим можу розібратися по другим этим питанням, да? Понимаєте?
Так.
Щоб я тільки з участковим розібрався.
Мета вашого звернення участкового ви хотіли побачити, правильно?
Хотів, да, участкового.
У заявника було відібрано пояснення, матеріали будуть передані дільничому. Рідна сестра просто виштовхала з квартири свою сестру та її співмешканця.
Они захватили и скинули его, він ударился головой, думал, что він убьется, а він покатился по сходам, а я выскочила за ним. Просто открылись двери, зашли два человека, вытянули его, выволокли. И выкинули его с лестницы. И закрыли двери за нами, бо я выскочила за ним.
Крім того, вона викинула на сходинкову клітку речі заявниці, з правоохоронцями спілкуватись відмовилась.
Поліція. Я не чую, що ви кажете? Поспілкуватися з вами хочу. Ви двері відмовляєтесь відчиняти? Я вас зрозумів.
За даним фактом зібрані необхідні матеріали, ведеться перевірка. Співробітниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, сумісно з працівниками прокуратури, поліції та бійцями полку поліції особливого призначення затримано 15 осіб, які тримали мережу притонів на території столиці та області.
Діяльність групи була націлена на надання послуг в сфері Проституції. Ця група контролювала 60 дівчат, які надавали сексуальні послуги. Дівчата знаходилися майже у рабстві, тому за любу провину з них вимагалися гроші, і вони відшкодовували, покарання було в вигляді відшкодування грошовими коштами. Значить, група діяла на території Києва, Київської області. Місця для розпути були як готелі, сауни, так і зйомні квартири. Крім того, при проведенні санкціонованих обшуків нами було вилучено 6 автомобілів, наркотична речовина та грошові кошти.
За результатами проведення спецоперації відкрито кримінальні провадження за частиною 2 статті 302 «Створення або утримання місць розпусти і звідництво», частиною 3 статті 303 «Сутенерство або втягнення особи у заняття проституцією» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено 868 виїздів на виклики та повідомлення громадян, з яких 97 по лінії кримінальної поліції. Розкрито за гарячим слідом 6 кримінальних правопорушень та 6 правопорушень по лінії наркоманії. Виявлено 279 адміністративних правопорушень, з яких 2 за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.